Так, друзі, усім привіт! Сьогодні продовжую сіяти сою. У нас вже 5 червня. Бачите, в цьому році так трохи посівна затягнулась, бо дуже сильно перепадали дощі, було мокро, ну, на поля взагалі не міг заїхати, нічого, ну, не міг розробити землю. Заїжджаєш, буксуєш, робиш колії, і тому, бачите, трохи це все затягнулося аж до червня місяця. Але скажу так, що багато фермерів ще сіють сою, їздять, розробляють поля, дехто навіть кукурудзу пересіває, бо дуже сильно змерзла кукурудза. Я думаю, що нічого страшного, що це не є пізно. Зараз земля добре прогріта, буде хороша погода, плюс 30, вологи достатньо, і я думаю, що сойка вона повинна швидко зійти. Отак. Тому кажу, поїхав сьогодні до обіду, розробляв поля. Після обіду вже от зачепив сівалку свою, вичистив і будемо зараз засипати зерно, виставляти знаново норму висіву, бо я собі взяв ще, друзі, ще один сорт сої. Це у нас сорт називається МЕНТОР. Я сіяв Кіото, ось тут у мене є трохи ще цього сорту сої. Я вам казав, що вона трохи в мене, ну, чи хворобою вражена, чи чим, я не знаю. Знайомий казав, що я, може, бором не поприскав, що, може, не хватило якогось добрив. Хоча я бором прискав і не знаю від чого. Бо я її, правда, вторік протруйником не обробляв, то бачите, трохи вона є така з плямами. От. Але я вже посіяв трохи цього сорту, то ніби все повсходило, все нормально. Отак. Але вирішив взяти собі ще один сорт, попробувати, щоб мати, так як, ну, для порівняння, якщо, наприклад, цей ментор буде ліпшим, то собі візьму, залишу. Отак. То взяв, друзі, попробую, подивимося, як себе оцей сорт покаже. Отаке насіння. Бачите. Ну, в принципі, я вам скажу, ну, звичайно, це не є якась там перша репродукція. Це я купляв людини тут недалеко від мене. Він казав, що сіє, то каже, ну, нормально себе показує. Хоча він у 23-му році купляв оцей ментор в Ерідоні. Навіть мені показував документи. От, ну, та я не пам'ятаю, перша чи друга репродукція. От, то він казав, що вже так як третій сезон оце буде сіяти, оцей сорт. Ото.
Бачите, взяв він такий більш чистіший, без плям. Десь не десь попадається трохи розколоте зерно, але я не думаю, що тут немає нічого страшного. Трохи, бачите, ось таке. Ну, мужик казав, що пропустив через віялку два рази. Отак, і отаке насіння. Бо якщо би, може, через калібровочну машину пропустити, то може би краще відобрав. Отак. Обробляти буду протруйником Сферіко в бетономішалці і з інокулянта, друзі, даю від виробника Біонорма. Це я також вам показував. Ну і також хочу тут трохи меншу норму поставити, бо оцей сорт Кіото, то я сіяв з нормою 160 кг на гектар. Цей сорт я десь поставлю 115-120 кг на гектар. Отак, трохи зменшу норму. Так, друзі, все, приїхав сіяти сою. Норму виставив 122-124 кг. Обробив протруйником, так як я казав. Інокулянт дав, перемішав це все. От, і здобрив дав нітроамофоску. Норма десь стоїть близько 70-80 кг на гектар. Отак. Ділянку ось так підготовив своїм культиватором пружинним з катком. Це, кажу, я робив до обіда. Воно все підсохло зверху. Волога є знизу, бачите, от якщо взяти зверху, підсунути 2-3 см, маємо вологу землю. От, тут буде краще видно. Бачите, земля ліпиться. От, і починаємо зараз, будемо сіяти.